Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо разом з вами читати і досліджувати Біблію. Сьогодні у нас на черзі 32 розділ книги пророка Єзекіїля. Читаю з першого вірша. Це відбулось у 12-му році, 12-го місяця, в перший день місяця. І в історичному контексті найвірогіднішою датою цього 10-го пророцтва слід вважати 3 березня 585 року до Різдва Христового. Це означає, що Єрусалим вже впав під натиском військ Навуходоносора. Тоді було до мене Господнє слово такого змісту. Сину людський, здійми голосіння над фараоном, єгипетським царем, і скажи йому. Здійняти голосіння або плач. Ми вже неоднократно зустрічали в Біблії цей термін, і нам може видатися, що Бог буде зараз сумувати за фараоном, але той образ плачу або голосіння, яке ми читаємо тут в 32 розділі, воно більше схоже на певну похоронну пісню над царем Єгипту, якому вже висунутий вирок. І ми це з вами сьогодні побачимо. І скажи йому, тебе порівнювали з левом серед народів, хоча ти більше схожий на морську потвору, яка носиться своїми ріками, збурюючи воду своїми лапами і каламутячи свої притоки. Мова йде про образ двох хижаків. Один із них лев, а інший морська потвора, тобто, швидше за все, мова йде про крокодила. І отут Бог каже, тебе порівнювали з левом, але ти насправді не лев. В чому різниця між левом і крокодилом? Лев – це цар звірів. І не дарма його так називають, тому що це чесна тварина. Він здобуває собі здобич в чесному бою. А крокодил, на відміну від лева, він постійно ховається десь в каламутних водах, робить так, щоб його не було видно, і нападає із засідки на свою потенційну жертву, тобто робить це з підступом. І отут Бог каже, тебе порівнювали з левом, хоча насправді ти діяв постійно з підступом. Ти не був чесним царем, ти ніколи не робив чесно. Так говорить владика Господь, я накину на тебе свої сіті руками численних народів, і вони витягнуть тебе моїм неводом. Бог каже, що він накине сіті, і це зробить руками численних народів. І у нас постає перше питання, а що означає численних народів? Бо мова ж, ми з вами читали вже, іде про те, що Навуходоносор, вавилонський цар, повинен прийти і захопити територію Єгипту і забрати в полон багатьох людей. Але насправді Бог впродовж історичного процесу неодноразово буде посилати людей для того, щоб повністю знищити ту славу Єгипту, яка була. Спочатку це будуть вавилоняни, потім це будуть греки, потім римляни. І на сьогоднішній момент ми знаємо, що на території Єгипту проживають тільки арабські племена і невелика кількість нащадків ось тих стародавніх єгиптян, які називаються зараз коптами. Я викину тебе на суху землю, кину на відкрите поле і дозволю сідати на тобі всім небесним птахам, нагодую тобою всіх земних звірів. Я розкидаю твоє мертве тіло по горах і наповню твоїми останками долини, напою потоками твоєї крові землю до самих гір. Тобою наповняться навіть байраки. І ось тут варто нам звернути увагу на те, що Бог каже, що він витягне фараона як крокодила в неприроднє для нього становище. Крокодил потужний і наглий тільки тоді, коли він знаходиться в воді. Тоді він дуже небезпечний. Але коли його витягнути на сушу, то тоді вже його можуть і інші звірі здолати. І те саме буде з фараоном. Тобто його витягнуть з звичної для нього обстановки, коли Єгипет – це багата країна з розвиненим сільським господарством, з могутнім військом, але військо фараона буде знищене, народ буде уведений в полон, і потім вже відбудеться такий занепад Єгипту, що це буде схоже на неприродне для крокодила становище. І коли ти гаснитимеш, я закрию небо і затемню його зірки, сховаю серед хмар сонце, і місяць не дасть свого світла. Я затемню над тобою всі небесні світила, так що темрява покриє весь твій край, говорить владика Господь. Ми не можемо констатувати, що 7 і 8 вірші, вони дійсно справдилися, що якась була темрява, але, можливо, ось цими віршами в поетичній формі Бог хоче натякнути на ті 10 кар, які колись вже відбувалися в історії Єгипту, коли євреї виходили і перед останньою карою, перед тим, як були знищені всі первенці, була темрява, яка огорнула весь Єгипет, і народ не міг нічого не бачити, ні рухатися. І ось тут йде певний натяк на ті події, що з Єгиптом станеться щось подібне до тієї катастрофи, яка вже була в його історії. Я викличу тривогу в серцях численних народів, коли поширю вістку про твоє спустошення поміж народами і навіть у невідомі тобі країни. Тим, що станеться з тобою, я сповню жахом численні народи, так що, дізнавшись про твою долю, коли я замахнусь своїм мечем перед їхніми очима, їхні царі затремтять від страху. У день твого падіння кожен з них без перестанку тремтітиме, непокоячись за власне життя. Адже так сказав владика Господь, меч вавилонського царя тебе вдарить. І в цих віршах ми бачимо натяк певний на те, що Коли Єгипет буде знищений, зруйнований, навколишні народи, які будуть оточувати його, і навіть не тільки ті, а навіть і дуже далекі, почувши про падіння такої могутньої цивілізації, як Єгипет, вони здригнуться. Тобто всі будуть лякатися, що буде з ними, якщо навіть такі могутні держави падають. І це певний натяк для кожного з нас і для кожної країни, що яким би могутнім і славним ти не був, але твоя доля в руках Бога, він може в один момент просто знищити тебе. І тому варто боятися Бога, а не пишатися своєю величчю. Мечами хоробрих воїнів я упокорю твій натовп. Найжорстокіших з усіх народів повалять гординю Єгипту, і все його багатолюддя загине. Бог говорить, що він мечами хоробрих воїнів і найжорстокішими з усіх народів він повалить гординю Єгипту. На той момент до цього вважалося, що найжорстокішим була Асирійська імперія, але вона впала під натиском Вавилонської імперії. І вавилоняни, вони були ще більш жорстокими, і фактично в той час на території планети Земля не існувало більш жорстокого народу, як вавилоняни. І Бог їх використовує з однією дуже важливою метою. Він каже, що він повалить гординю Єгипту. Ось це була, мабуть, найбільша проблема Єгипту. Він возгордився. І, як ми знаємо, Біблія вчить, що Бог гордим противиться. І в тому числі використовуючи навіть інших невіруючих людей для того, щоб понищити і повалити ось цю гординю, яка виникла в серцях людей. Я знищу всю його худобу біля великої води. Нога людини більше не буде її каламутити, як і не каламутять її копита худоби. Я заспокою їхні води й очищу їх, аби їхні ріки текли тихо, як олія, говорить Господь. В цих віршах ми можемо побачити натяк на те, що всі ті канали, якими був покритий колись Єгипет, через які люди ходили, і тварини, і каламутили воду, вони будуть засипані. І єдина вода, яка буде текти повільно, як олія, да, тихенько, це залишиться річка Ніл. І більше, не буде ніяких інших річок. І коли я оберну єгипетський край на пустелю, і земля спорожніє від усього, чим була сповнена, коли знищу всіх її мешканців, тоді пізнають, що я Господь.
Бог робить це покарання для Єгипту не через те, що він кровожерливий, а він робить це для того, щоб вони пізнали, що він є Бог. В Єгипті, як і в багатьох інших цивілізаціях, завжди було ідолопоклонство. Люди поклонялися будь-кому. Там, в прикладі з Єгиптом це були Осіріс, Гор і інші багато різних божеств. І от Бог каже, що те, що з ними відбудеться, це для того, щоб вони пізнали, що є один істинний Бог. І це буде уроком і для всіх інших народів. Не можна поклонятися іншим божествам, але треба шукати одного єдиного Бога. Отака жалібна пісня, яку в смутку співатимуть дочки народів, оплакуючи Єгипет та все його багатолюдство, говорить владика Господь. 16-й вірш, він натякає на певну культурну традицію, коли відбувалися поховання, то запрошували спеціальних дівчат, плакальщиць, які професійно могли плакати, вводячи інших людей в певний стан жалоби. І от Бог каже, що інші народи, дочки народів, да, тобто оточуючі народи, вони будуть співати над тобою ось цю похоронну певну пісню. А це відбулось у 12-му році, в 15-й день місяця. І тут в мене написано, що оскільки в єврейському оригіналі місяць проголошення цього пророцтва не вказаний, дослідники Біблії вважають, що в історичному контексті 11-те пророцтво можна датувати 17 березня 585 року до Різдва Христового, тобто того самого місяця, що й попереднє пророцтво. Тоді було до мене Господнє слово такого змісту. Сину людський, оплакуй багатолюддя Єгипту і скинь його своїм провіщенням, як і дочок інших могутніх народів у глибини землі до тих, що вже зійшли в могилу. Бог говорить про те, що оплакувати ось це багатолюддя і фактично з цим плачем треба скинути Єгипет в глибини землі, тобто в Шеол. В єврейському оригінальному тексті тут стоїть саме це слово, да? Немов би ті, хто зійшов у могилу. І зараз от буде цікавий момент, що я буду читати до кінця розділу, тут будуть розмови, які відбуваються в цьому підземному царстві, в Шеолі. І тут в мене є пояснення, що розмови в підземному царстві з вірша 17 і по вірш 32 ніщо інше, як чергова метафора пророка Єзекіїля, заснована на давньогебрейських уявленнях про певне існування людей і народів після смерті. Отже, подальші вірші, ось це пророцтво, його не можна використовувати в нашій теології як безпосереднє уявлення про потойбічний світ, тому що воно певним чином суперечить тому, чого нас вчив Ісус Христос.
Бо Ісус сказав, що в потойбічному світі, в пеклі, там буде темрява, там буде вогонь, там буде черв, там будуть муки, там будуть сльози, там буде скрежет зубів, там люди будуть почувати себе, м'яко кажучи, не дуже комфортним чином. Але ось тут, з 17 по 32 вірш, ми читаємо про уявлення тодішніх євреїв, як могло відбуватися події в потойбічному світі, там, де один з одним люди можуть певним чином спілкуватися, і вони там нібито живуть, але все по порядку. Від кого ти кращий? Зійди і лягай з необрізаними. І 19-й вірш тут дуже важливий. Бог задає перше питання, від кого ти кращий? І далі, ну, тобто питання для того, щоб порозмірковувати. І далі він каже, зійди і лягай з необрізаними. Лягати з необрізаними. Мова тут іде не просто про певний гігієнічний стан у чоловіків. Бо ми знаємо, що євреї виконували обрізання. І багато інших народів так само перейняли ось цю подію, да, скажімо так, робити обрізання. Ми знаємо, що і на даний час, наприклад, мусульманські народи, вони так само роблять обрізання. І не виключено, що і в Єгипті це так само практикувалось, але в першу чергу ми повинні розуміти, що обрізання – це не стан гігієни чоловічого тіла в умовах Близького Сходу. Обрізання – це завіт з Богом, це те, що Авраам прийняв від Бога. І для того, щоб завіт утвердився, треба, щоб відбулося пролиття крові. Для цього і було зроблене обрізання. І так само, наприклад, як чоловік і жінка вступають в завіт, то в першу шлюбну ніч повинно відбутись пролиття крові, коли рветься цнота. І ось Бог, коли каже про те, що зійди і лягай з необрізаними, то тут мова йде про те, що йди і лягай з тими, хто не в завіті з Богом. Не в завіті. Оце дуже важливо розуміти, що є всього два стани. Стан, коли ти в завіті з Богом, коли ти обрізаний, і стан, коли ти не в завіті з Богом, коли ти не обрізаний. Для нас, християн, момент обрізання – це кров, яку Ісус пролив на Голгофському хресті, яку ми приймаємо у вигляді таїнства причастя. Ось це для нас та кров, яка пролилася в знак нашого завіту. Да? Ісус дав чашу і сказав: прийміть, це кров моя, кров нового завіту. Тобто ось це те обрізання, яке ми приймаємо. Але для єгиптян обрізання не було, і тому Бог каже: зійди, лягай з необрізаними. Вони поляжуть серед убитих мечем. Меч подано, тож тягніть його, Єгипет, з усім його багатолюддям. Наймогутніші воїни, що раніше зійшли в Шеол, скажуть про нього Єгипет і його союзників. Вони також полягли від меча і лежать серед необрізаних.
Там Асирія і все її військо, довкола одні лише могили, всі мертві, що полягли від меча. Їхні гроби в найглибшій безодні Шеолу. Ті, що колись наводили жах на мешканців землі, всі її війська полягли від меча, навколо царів одні лише могили. І перше, про кого тут згадується, про народ, який знаходиться в Шеолі, це Асірія, наймогутніша імперія, яка була до того часу. І Бог каже, вони там, незважаючи на всю свою могутність, на всю свою славу, вони знаходяться в Шеолі, тобто в пеклі. Там Елам і всі його багатолюдство довкола його гробниці. Всі вони мертві, що впали від меча й необрізаними зійшли в глибини землі. Хоч раніше наводили жах на мешканців землі, але зганьбленими за життя безславно зійшли в могилу. Елам – це старший син Сіма. Його ім'ям називався народ на півночі Перської затоки. Нині це Хузістан, найбагатший нафтою центр в Ірані. І ці люди так само з Еламу, вони так само знаходяться там в пеклі. Серед убитих приготували ложе і йому, Еламу, та всьому його війську. Навколо його гробу одні лише необрізані, що полягли від меча. Раніше вони також наганяли жах на землі живих, а тепер знеславлені, вони з ганьбою зійшли в могилу і лежать серед побитих землі. Там Мешех і Тувал разом з усім своїм натовпом, поховані довкола його гробниці. Всі вони необрізані й полягли від меча, хоч раніше також наводили страх на мешканців землі. Тобто згадується ще два стародавніх народи, Мешеха і Тувала, і вони так само, незважаючи на всю свою велич, вони знаходяться серед необрізаних в Шеолі. Однак вони не спочивають разом з убитими лицарями з необрізаних, та котрі зійшли в Шеол зі своїм військовим спорядженням. Їм під голови поклали їхні мечі, проте їхні злочини залишаються на їхніх кістках, тому що жах перед цими лицарями сповнював усіх мешканців землі. 27-й вірш, він говорить про одну таку стародавню традицію, поширену серед дуже багатьох стародавніх народів, коли людей ховали разом з їхніми речами. І в даному випадку воїнів ховали з мечем, щитом і всяким таким. І це нібито передавалося їм в потойбічне царство для того, щоб там демонструвати їхню славу. Але Бог каже, незважаючи на те, що їхні мечі разом з ними, да, знаходяться під їхніми головами, але їхні злочини, вони є на їхніх кістках. А кістки – це образ того, що залишилось від людини тут, в цьому світі. Тобто, незважаючи на те, що людину поховали з почестями, але насправді всі вони в своїх гріхах померли і знаходяться в Шеолі, тобто в пеклі. Так само й ти поляжеш серед необрізаних і лежатимеш разом із убитими мечами. 28 вірш – це конкретно натяк до фараона, що з ним трапиться і з його країною. Там Едом, його царі та всі його можновладці, котрі, незважаючи на свої сили, покладені разом з тими, що полягли від меча. Вони лежать з необрізаними, як і всі інші, що зійшли в могилу. Там усі можновладці півночі, як і всі сидонці, всі лежать серед убитих, хоч їхня жорстокість і сила наганяли страх. Осоромлені лежать вони серед необрізаних, що полягли від меча. Вони понесли свою ганьбу разом з усіма, що зійшли в могилу. Усіх їх побачать в підземеллі фараон і потішиться усім своїм багатолюдством, що полягло від меча. Разом з фараоном буде там і все військо, говорить владика Господь. Тобто єдине, що фараон побачить там в Шеолі, в пеклі, це те, що всі такі ж самі в лапках хоробрі вояки, як і він, як і його військо, вже знаходяться в Шеолі в вічних муках. Адже тоді я наведу мій страх на мешканців землі. Він лежатиме серед необрізаних, що полягли від меча, тобто фараон з усім своїм багатолюддям, говорить владика Господь. Амінь. Ось таким був 32 розділ книги пророка Єзекіїля. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі під цим відео, підписуйтесь обов'язково на канал і діліться цим відео зі своїми друзями, які так само хочуть досліджувати Біблію. І до нових зустрічей. Нехай буде з вами Господь.